Нещодавно президент С Ш А Дональд Трамп сказав, що у питанні припинення війни досягнуто значного прогресу. Але ми, дивлячись на дані з відкритих джерел, ні з поля бою, ні з заяв очільників Кремля прогресу не бачимо.
Прогресу не бачимо.
Звідки такі заяви?
Я думаю, що ми про це сьогодні говорили. На мій погляд, що це той фактор, що деякі речі ми не знаємо. І тут ми з вами в одному інформаційному просторі, повірте мені. Я думаю, що русські бояться цих кроків, санкції і томагавки. І коли вони побачили перший крок щодо санкцій, вони розуміють, що, що може бути далі, а далі шатдаун буде розблокований, а далі в Конгресі підніметься питання інших санкцій, санкційного пакету. І, а далі буде питання все одно підійматись щодо далекобійної зброї. Тобто це питання, знаєте, як, ну, як, як питання воно є вже в повітрі. Питання вже тепер вже часу. І тому е, е, я вважаю, що може, може бути, може я помиляюсь, що президент Трамп іменно саме відреагував на це. Може отримав якісь сигнали з російського боку щодо того, що нам треба якось там розмовляти тощо. Але вони все це роблять тільки завжди для того, щоб відтермінувати рішення президента Сполучених Штатів.